Так, ну що, дорогі друзі, усім здорово, усім привіт, ви на каналі Альфа Блогер. Сьогодні будемо грати в гру під назвою Brawl Stars. Сьогодні будемо відкривати, тобто забирати навіть, якщо правильно говорити, весь пас, весь free pass. Я весь його пройшов. Якщо ви не знаєте, то я на стримах фармив квести, фармив, проходив їх. І, як бачите, результат всі, тобто всі, звісно, що всі етапи, все пройдено. Все є, це у нас двадцять четвертий сезон. Так що, якось так. Називається він «Пісок часу». Так що, дорогі друзі, всі, ну, які я зміг, звісно, що квести пройти, це у нас для Бравл Пасу. Я free pass проходив, так що будемо зараз все відкривати, все будемо забирати, все буде дуже файно. Ви прожимаєте лайкос для підтримки українського проєкту, ну, для підтримки маю на увазі українського контенту, ну і проєкту, звісно що. А також прожимаємо, прожимаємо цікавий коментарій, пишемо щось цікаве, тому що це дуже важливо для підтримки. Вступаємо в мій телеграм-канал, телеграм-групу, все є там також. Все, будемо починати, погнали. Я сподіваюся, мені щось годне випаде, тому що я хочу хоча б одного бійця, маю на увазі хоча б якогось. Неважливо, яка там рідкість, я сподіваюся, ми зможемо вибити з якогось, так скажімо, пристара. У мене лагає, це дуже файно. Так, поки нам нічого такого не випадає, не сказав би, що дуже все там круто. Так, ну, сверхрідкий, ну то цікаво, але не дуже, як кажуть. Гаразд. Відкриваємо далі, якщо вибачаюсь за такий тихенький голос, тому що записую ролик десь опівночі, так що якось так. Коли вже виходить, оп, епік. Я буду старатися відкривати швидко, тому що, щоб, ну, ролик був набагато коротшим, чим його можна зробити, так? Не хочу тут сильно затягувати, ну, нічого не випадає. Але є шанси, є, у мене є така надія, що щось буде, хоча б якийсь скін давайте вже. Так, ікс два, це то круто, але зараз воно мені не потрібно вже. Так, пем на пем випав мені стікер, опа. М. Ясно, зрозуміло, так. Добре. Ну, тільки є, так скажімо, якась надія на те, щоб щось, хоча б якийсь скін випав. Хоча б якийсь скін, але мені здається, це немає сенсу в це надіятись. Щось мені воно не випадає. Взагалі дуже тяжко. Ну нічого, зато ми заберемо тоді нового бійця. Гарантованого бійця. Оп! Фіга. Міфік. Ммм, пацани, уже забрали.
Ого, жесть. Дуже круто, я в шоці. Так, новий міфічний боєць. Ух ти, ну давайте. Віоу, я хочу її спробувати забрати. Капець. тисяча дев'ятсот потрібно. Та я в шоці, це нереально. Ну реально, ну це дуже довго, ну нічого, окей. Так, йдемо далі, все збираємо далі, звісно що. Звісно що. Дивимося, що далі у нас там буде випадати. Дайте хоча б уже якийсь. Оп, опять міфік. Блін, ну гаджет також прикольно. Окей, ну нічого, підійде. Оп. Угу, лега. Вау, пасівка. Хайп. Пасівка хайп, ви іздіваєтесь. Це, оце, оце, оце назва. Хайп. Я хочу дуже хайпануть. Хайпуєм. Так, останній легендарний пристар. Полетіли. Боєць. Бойця хотів. Ех, гіперзаряд. Ну нічого, також дуже файно. Давайте тепер погнали на інший аккаунт. Так, залітаю на інший аккаунт. Звісно, що все вирубаємо. Нам це не потрібно. Так. Ну що, у нас тут також все прокачано, але ми потратимо тридцять гемів, тому що, ну, нам не вистачає. Нам не вистачає для останнього рівня. Нічого. Погнали, як вже є. Полетіли. Відкриваємо. Я сподіваюсь, тут хоча б випаде якийсь бієць. Боєць рандомний, ну, без цього, без сто відсотків випадання, щоб він реально випав з приза стара. Ну, я хочу дуже сильно. Це ж взагалі, ну, реально? Повинно бути реально, ну воно щось нереально, мені здається вже. Я не знаю. Дивимося, що там далі буде. О, пум. Ну, гаразд, епік. Добре. Ну, як я бачу, як я бачу, <laughs> мені не дуже везе. Ну нічого, ми забираємо ще одного бійця. Дуже файно, забрав вже два бійця за цей ролик, але сам факт того, що мені не випадає з приза стара, це дуже, не дуже, так скажімо, прям круто. Давайте заберемо Грея. Будемо забирати Грея тоді так. Окей, погнав. Епік. Ах, скін, дайте вже скін хоча б, скін. Та ну. Ех, скін не дають. Скажете, що ти багато просиш, альфа по ігри і так далі і тому подобне. А я вам одразу кажу, що ну чому б і ні, да? Я це заробляв, ну йо-моє, напевно, півмісяця. Оце все. Ну я тут взагалі грав дуже рідко, але під кінець місяця, уже, так скажімо, під кінець цього всього е, паса почав грати, щоб хоча б дійти до кінця, так що якось так. Ну і, звісно, що мені хочеться... О, блін, прикольно. Ну, мені хочеться нормальний дроп. Прям, ну, не то, що прям файний, ну хоча б нормальний. Давайте скін, оп. О-хо-хо! Боєць? А, скіна. Дивіться, прям повезло, повезло. Ух, дякую, розробники. Дякую, що ви до мене дослухались. Ух ти. Імба, пацани, я отвечаю. Це дуже файно, ти що, ти що? Жесть. Прикольно, прикольно, прикольно. Так, ідемо далі, окей. Так. Десяточка, такс, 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 такс. Ну що? Нічого так. Так, тридцять дев'ятий рівень, давай. Давай, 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 давай. Що там у нас сорок перший? Так, ну я бачу, що тут вже нам нічого, напевно, більш не буде випадати. І це, напевно, буде вже довгий час, тому що і так багато чого вже випало. На думку розробників, розробників маю на увазі, хоча все може бути далі. Ну так. Нам не випаде. Так, тратимо зараз тридцять гемів для легендарного приза Стара. Майже <laughs> взагалі ще одна бійця, я в шоці. Легендарний, будь ласка, дайте або скін, або бійця. Ну, якийсь зараз дадуть або гаджет, пасівку, або якусь там ще якусь файний бонус, але він мені не потрібен, мені треба боєць. Я ж казав, ну, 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 ну нічого. <clears throat> Вже як є. Напевно, витрачати я не буду. Хай буде так. Ну що, дорогі друзі, дякую всім за увагу, дякую всім за перегляд, дякую всім, що були зі мною, дякую всім, що були на прем'єрі, дякую всім, хто дивився до кінця, дякую всім за підтримку, дякую всім за все. Усім удачі, усім пока!